Небо над Росією, зокрема Москвою, раптово розірвали блискавичні спалахи. Розпочався масований удар, що став гідною відповіддю за Україну. Один за одним вибухи почали накривати будівлі, здійнявся густий дим і хаос. Мешканці у паніці кидалися хто куди, але порятунку не було. Справжнє покарання, якого Кремль не чекав і не зміг зупинити, а система П П О чомусь не спрацювала. Отже, про подробиці останніх подій, які трапилися на території Російської Федерації, будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Бавовна накриває Рефію та окуповані нею території, вибухає на Білгородщині, Курщині та у Липецькій області і навіть у Москві. Російська влада повідомила про атаку дронів на чотири області. Зокрема, вибухи пролунали в містах Липецьк і Єлець Липецької області. У першому розташований військовий аеродром, у другому – завод акумуляторів. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Міноборони Р Ф, губернатор Липецької області Ігор Артамонов і губернатор Воронезької області Олександр Гусєв. У телеграм. Далі пряма мова. Після падіння безпілотника на парковці одного із підприємств у Єльці виникла пожежа. Удари продовжуються. Про яке саме підприємство йдеться, губернатор не уточнив. Однак він повідомив, що сигнали про падіння уламків надходять із різних районів. За його словами, дрони влупили на житлові будинки у Липецькому окрузі. Є загиблі та поранені, а також безпілотник влучив у секцію багатоквартирного будинку, який будується у Єльці. Телеграм-канал «Астра» пише, що жителі Липецька та області повідомляли про велику кількість вибухів. Вони стверджують, що безпілотники атакували завод ПАТ «Енергія» в Єльці, який виготовляє акумулятори, зокрема для Б П Л А, а також батареї для авіації та флоту. У Липецьку розташований російський військовий аеродром, де базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один. Його також вже атакували. Подробиці ударів по Р Ф та їх наслідки розкрив і опозиційний російський журналіст Ігор Яковенко. Тож далі давайте послухаємо.
Первая мысль, она, ну, не могу сказать, что она совсем отсутствует, но она очень мало распространена. То есть логика такая, что раз он наносятся удары по российской территории, значит, войну надо прекращать. Нет, это, эта идея. Понимаете, проблема заключается еще и в том, что эта мысль, она, если, если эту мысль, как говорится, думать, и тем более, так сказать, куда ее девать, эту мысль, понимаете? Мысль – это же такая штука, которая должна во что-то конвертироваться. Ну хорошо, вот человек думает, что по нам бьют и надо прекращать войну. И что с этой, что с этой мыслью он будет делать? Потому что публичное высказывание этой мысли, а тем более какие-то действия для того, чтобы эту мысль реализовать, они являются уголовно наказуемыми. Сроки сейчас даются совершенно абсолютно астрономические, там и двадцать лет можно получить фактически ни за что. За, вот за реализацию этой мысли можно получить двадцаточку.
И поэтому как бы эти мысли подавляются, а вот мысль о том, что ну, правильно сделали, надо еще больше уничтожать Украину, она, так сказать, является политически лояльной. Поэтому думать такую мысль, это, в общем, достаточно уверенно сохранять себя в зоне комфорта. Поэтому ну, в целом я даже не обращаюсь никакой, никакой <clears throat> опросной социологии, я могу сказать, что в, в целом, так сказать, если людей спросить, то они будут высказывать именно такие мысли. Либо будут говорить, что я вообще не знаю ничего про политику, и я не увлекаюсь, не, не занимаюсь этим. Либо вот второй вариант, что правильно сделали, надо, надо было раньше, надо было жестче, надо, так сказать, там, я не знаю, <clears throat> разбомбить весь, стереть Киев с лица земли и так далее. Ну, все, что говорит Соловьев, у Соловьева, Скабеева и так далее, вот все эти телевизионные упыри это постоянно повторяют.
Тим часом в центрі Москви вибухнув автомобіль ветерана спецслужб. Автомобіль Nissan Qashqai вибухнув посеред вулиці. Очевидці нарахували декілька вибухів на Старопименівському провулку, і там згоріло щонайменше два автомобілі. Про подію повідомила російська медіа «Маш». На опублікованих кадрах видно згорілий дотла легковий автомобіль «Нісан» і другу машину білого кольору із сильно пошкодженим передом. Поруч проходять співробітники ДАІ. А про атаку БПЛА повідомляв і губернатор Воронезької області Олександр Гусєв. За його словами, у Воронежі внаслідок падіння частин збитого безпілотника пошкоджено покрівлі будинків, населені пункти без електрики. Телеграм-канал «Астра» також повідомляє, що Росавіація вводила тимчасові обмеження на польоти у аеропортах Саратова, Саратовської області та Тамбова Тамбовської області Російської Федерації. Тимчасово виконувач обов'язків глави Тамбовської області Євген Первишов нічого про атаку не писав, проте він повідомив про загоряння на одному із підприємств міста Котовськ, внаслідок чого загинуло троє працівників. Первишов не уточнив, де саме виникла пожежа, але в місті Котовськ є низка заводів, зокрема пороховий завод, заводи пластмас, завод технологічного обладнання та інші. Ну а тим часом окупанти не припиняють масово атакувати українські міста. Так нині у Полтаві попередньо зафіксовані влучання БПЛА у будівлю обласного Т Ц К та С П. Деталі уточнюються. Про це повідомляють ряд місцевих ЗМІ. До цього в місті оголошували повітряну тривогу і було чутно вибухи. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих і одинадцять поранених через дронову атаку Р Ф по Полтаві. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У тимчасово окупованому місті Харцизьк, що на Донеччині, пролунали також потужні вибухи. Місцеві мешканці оприлюднили відео, на якому зафіксовано момент влучання, після чого пролунала сильна детонація. За попередньою інформацією, українські сили могли вразити склад боєприпасів російських окупаційних військ. За даними ОСІНТ-аналітиків з групи «Кіберборошно», удар завданий по промисловому сховищу. Територія відмічена як покинуте промислове сховище вибухових речовин. Про цю ділянку прикрив З Р К «Тор», але щось не допомогло, зазначили аналітики.
Наразі офіційного підтвердження удару з боку Генерального штабу зе ес у немає, однак вибухи свідчать про чергову успішну атаку по тилах ворога. Харцизьк розташований неподалік від Макіївки та Донецька і має важливе стратегічне значення для російських сил. Ще тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року місто опинилося під контролем проросійських бойовиків, після чого активно використовується росіянами як тилова база. І з початком повномасштабної війни Ерефія почала розміщувати в Харцизьку командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами. І це вже не перший удар по об'єктах окупантів у місті. У січні цього року Збройні сили України повідомляли про влучання по командному пункту російської армії в Харцизьку. Також ще у двадцять другому році в окупованому росіянами місті вибухав склад із боєприпасами. Ну а тим часом бійці ГУР спільно із повітряними силами та іншими підрозділами Сил оборони провели масштабну операцію на Запорізькому напрямку, під час якої виявили та знищили десятки позицій російських операторів бойових і розвідувальних безпілотників. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України у своєму телеграм-каналі. До операції, яка отримала умовну назву «Дроноцид», долучилися підрозділи Департаменту активних дій ГУР, командування повітряних сил, сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, сто двадцять восьмої окремої бригади тероборони підрозділ «Флайт Скал», сил безпілотних систем, оперативно-тактичні угрупування Запоріжжя і Таврія. Упродовж операції воїни Сил оборони виявили дев'яносто позицій та місць перебування ворожих операторів, які керували як ударними, так і розвідувальними дронами. Із них сорок два об'єкти знищені або пошкоджені. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.
Буданов відповів, чи може врешті Росія щодня запускати таку величезну кількість дронів. Росія не здатна запускати по Україні чотириста чи п'ятсот дронів щодоби. Це можливо робити лише періодично. Журналістка запитала Буданова про те, чи готує Російська Федерація щось нове для атак. Ну, він відповів, далі буду цитувати. А що нове? Ну, вдосконалюють антени. Також це ж вам ні про що не скажу, зрештою. Якщо говорити щодо ще коментарів Буданова, то він зазначив, чи може Р Ф застосовувати по чотириста-п'ятсот дронів щодня, і далі процитую. Кожного дня нереально це робити. Періодично робити так. На жаль, така змога у них є. Але вони не можуть це запускати щодня. Раніше Буданов заявив, що загострення на фронті уже триває. Він прокоментував і заяву Володимира Путіна про те, що російська земля буде там, де ступить нога російського солдата. Так от, Буданов зробив однозначний висновок. Так усе ж правильно сказано, от куди дійдуть, це буде під їхнім контролем. Очільник ГУР наголосив на важливості Усвідомлення цієї загрози українськими громадянами. Далі буду цитувати. Я сподіваюся, що розуміють усі, і нам, як громадянам, з цього потрібно робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатися від Т Ц К чи чогось подібного. Бо інакше прийде Т Ц К Російської Федерації, як це відбувається на окупованих територіях, а там це відбувається повним ходом, повірте мені, зазначив Буданов. А от відповідаючи на запитання, доки триватиме це загострення, Кирило Буданов зазначив: до часу, скажімо так, завершення мирних переговорів. От такі коментарі з'являлися від Буданова напередодні, адже він е, певні коментарі журналістам нашим давав, які запитували в нього багато цікавих речей, які стосуються російсько-української війни. Ну а далі, друзі, будемо говорити про невтішне, про те, як пройшов ранок саме в тому регіоні, звідки ми мовимо, і у місті Полтава. Адже у Полтаві пролунала серія вибухів ще вранці перед початком нашого етеру. І повідомлялося про масовану атаку безпілотників та густий дим над містом. Деталі нині уточнюються, а ви нині також на своїх екранах бачите, як люди ховалися в підземках, щоб перечекати, так би мовити, цю атаку масовану дронами. Вже багато мережею поширюється і кадрів, як це все відбувалося. Зокрема, як безпілотники летіли, також потрапляли в будівлю. Ну і ба більше, вже бачу, інформація надходить із різних пабліків про ліквідацію наслідків ворожої атаки. І нині в Полтаві через ліквідацію наслідків ворожої атаки тимчасово ускладнений і рух автотранспортом, також тимчасові зміни в русі, на місці працюють аварійні роботи, ну і знову ж таки певні деталі і від інших пабліків з'являлися, моніторингів щодо того, що в Полтаві розгорнули оперативні штаби, усі необхідні служби вже працюють на місцях. Якщо ваш будинок пошкоджено, обов'язково повідомте міську оперативну службу. Будьте уважні, якщо ви помітили підозрілі або невідомі предмети, негайно телефонуйте до поліції або ж Де Ес Ен Ес. Також певні деталі вам будемо розповідати. Бачимо, що окупанти, на жаль, не припиняють терор українських міст. Так, Полтава сьогодні вранці була під масованою атакою російських дронів. Про це вже дописали також і наші колеги з посиланням на секретаря Полтавської міської ради Катерини Ямщикової. Ну і також міській раді повідомили, що Полтава була під масованою атакою російських безпілотників. Далі буду цитувати секретаря міськради. Шановні полтавці, наша громада перебувала під масованою атакою російських безпілотників. Усі профільні служби задіяно. Також вона закликала місцевих жителів зберігати спокій, не публікувати фото, відео чи точну інформацію про місця влучання, чи робити оборонців неба Також роботи, перепрошую, оборонців неба та дочекатися офіційної інформації. Ямщикова повідомила, що в громаді розгортають оперативні штаби. Усі необхідні служби уже працюють на місцях. Будьте уважні, якщо помітили підозрілі або невідомі предмети, негайно телефонуйте до поліції або ж Де Ес Ен Ес. Ну і нагадаємо, що вибухи у Полтаві було чутно близько дев'ятої години ранку. Також журналісти Суспільного повідомляли, що у частині будинків неподалік місця обстрілу вибиті вікна, також пошкоджені автівки. І знаєте, ще одне питання хотілося б підійняти щодо укриттів, адже також і місцеві про це дописували, що найжахливіше в цій ситуації – це розрив між закликами влади і реальністю. Міська та обласна влада регулярно нагадує: спускайтесь в укриття під час повітряної тривоги. Але сьогодні зранку тривога застала людей просто на вулиці. Багато хто йшов на роботу, як, до прикладу, ми з Олександром. Ну і також, як завжди, люди пересувалися і транспортом, і коли пролунали перші вибухи, виявилося, що сховатися просто ніде. І це не лише про Полтаву, це багато міст таких в Україні є, де чи то зачинені укриття, чи то їх просто немає. Особливо це стосується центру міста. Наприклад, укриття в самому центрі, воно було зачинене. Люди, які шукали захисту, не змогли потрапити всередину. Також, як зазначають місцеві пабліки, просимо повпливати на відповідальних за укриття та зробити так, аби люди дійсно були у безпеці, адже розуміємо, що під час повномасштабного вторгнення це питання номер один – безпека людей під час повітряної тривоги. Ну і знову ж таки певні деталі час від часу з'являються щодо цієї атаки. Поки що чекаємо офіційної інформації від виконувача обов'язків саме обласної військової адміністрації, адже розуміємо, що Володимир Когут також повідомить, якщо будуть уже більш деталі з'являтися щодо того, що відбувалося. Ну і знову ж таки Катерина Ямщикова також у себе у телеграм-каналі оперативно про це повідомляє. Як тільки щось нове з'явиться, ми вас обов'язково також проінформуємо. Ну а далі також і Олександр хоче розповісти свої враження щодо цієї атаки, адже розуміємо, що Полтава сьогодні була під масованою атакою безпілотників, і певні враження в нас врешті і емоції залишилися.
Так, дійсно, є на що рефлексувати. От пам'ятаєте, нещодавно ми розповідали про масований, точніше, дівчата-колеги розповідали про масований обстріл Києва, і там було, як блогер Михайло Лебіга вів стрім, і в цей час біля будинку впав безпілотник, що він ледь встиг вибігти десь в коридор. От, знаєте, сьогодні відчув себе на місці блогера Лебіги. Тоді, пам'ятаєте, що Анна Мудра наказувала всім, коли є тривога, спускайтеся в укриття. От я сьогодні таким собі відчув Лебігою з меншою кількістю підписників, бо я навіть попри тривогу їхав в автомобілі з піднятими вікнами, з музикою і не чув першого прильоту. А от коли вже завіз дружину на роботу і їхав, хотів їхати от сюди, то вже опустив вікна і відразу почув оцей звук, який ні з чим не переплутаєш, який ніколи не забудеш. Навіть хоча на відстані я був від місця події більше, ніж кілометр, можливо, навіть і до кілька кілометрів. Але я думаю, фактично вже мало українців, ті, хто мешкають в Україні, які цього звуку не чули і, на жаль, не тільки здалеку, але й доволі близько. Ну, або е, вже кому максимально пощастило, той чув і бачив по телевізору, по різноманітних, в різноманітних телеграм-каналах і так далі.